Місце – Московська область, Балашиха, тип домашка акварелі, метраж 9,5, 7 к. Кімнати 3, дизайн Наталія Коренєва, фото Сергій Красюк. Коли оформляєш квартиру для великої родини, потрібно продумати комфортний простір для всіх. Дизайнер Наталія Коренєва знає про це не з чуток. Її замовники – сімейна пара з трьома дітьми, старший син – студент, середньому синові 5 років, а молодша дочка з'явилася на світ відразу після закінчення ремонту. Початковий план цієї квартири площею 96 квадратних метрів передбачав одну вітальню та дві спальні. Дизайнер і замовники одноголосно вирішили внести зміни. В результаті простір розділили на спальню батьків з прилеглою до неї лоджією, дві дитячих кімнати і кухню, що включає в себе невелику гостьову зону, два санвузли і гардеробна в холі завершують образ комфортного житла для великої родини. У квартирі з маленькими дітьми важливо, щоб обробка була не тільки екологічною, але і довговічною. Тому на підлогу поклали практичний керамограніт і зносостійку інженерну дошку медового відтінку, на стінах фарба, декоративна штукатурка і шпалери. В якості акцентів кімната старшого сина стилістично кардинально відрізняється від всіх інших приміщень квартири. Для стилю лофт вибрали брутальний декоративний цегла, стеля скрізь натяжна, тканинний. Системам зберігання приділили особливу увагу. Все-таки в сім'ї 5 осіб, у холі організували гардеробну для верхнього одягу та взуття. Просторі вбудовані шафи в спальні батьків і кімнаті старшого сина відмінно справляються зі своїм завданням. Системи зберігання дозволили приховати з очей все зайве і звільнити простір так, що залишилося місце і для декору, говорить дизайнер. Весняний настрій, яким пронизане оформлення квартири, передалося автору проекту від власників, їх активна життєва позиція, радість від придбання власного житла і щастя очікування нового дитини втілилися в цьому теплому інтер'єрі. Для створення необхідної атмосфери дизайнер використовувала в обробці переважно пастельні тони, у холі це пудровий шовк, штукатурки і оливковий оксамит диванчика в ніші, на кухні, поєднання м'ятного і бежевого у спальні батьків за весняний настрій відповідають шпалери в синіх і ніжно-рожевих тонах. Дизайнер зробила ставку на меблі, виготовлені на замовлення. У передпокою помістився затишний диванчик, в ніші в спальні батьків поставили ліжко з витонченим м'яким узголів'ям, решту меблів підбирали в інтер'єрних магазинах Києва, а консоль в холі – єдиний вінтажний предмет інтер'єру, знайшли на одній з підмосковних барахолок. Планування, бренди, представлені в проєкті, хол оздоблення, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, керамограніт з імітацією дерева, Годланд, Пайл Цераміче, дубова дошка медового відтінку, олімп паркету, декор, дзеркальні рамки, Легоме ваза, Зара Гоме освітлення, підвісні світильники, Еспарта Счулер, кухня, вітальня, оздоблення, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, керамограніт з імітацією дерева з колекції Воудланд, Пайл Цераміче, меблі, стіл і стільці Ікеа, диван Бостон, Манзано, техніка, побутова техніка, неф, телевізор, ломийка, бланцо-змішувач, щоцк, освітлення, бра над диваном і стильовий світильник над обіднім столом, Люція Цолеціон, спальня, оздоблення шпалери, Сандерсон, фарба, Літле Грене, підлогове покриття, підлога з дубової дошки медового відтінку, олімп паркету, меблі, крісло, інлавка, техніка, телевізор, освітлення, люстра і бра Монацо, гінкли дитяче оздоблення, шпалери, брасвал, фарба, зофані, підлогове покриття, підлога з дубової дошки медового відтінку, олімп паркету, килим, гоме, текстиль, штори і декоративні подушки з тканини лаванди, сціон покривало Зара Гоме, освітлення, стильовий світильник Ікеа, кімната старшого сина, оздоблення, фарба, Літле Грене, підлогове покриття, підлога з дубової дошки медового відтінку, олімп паркету, меблі, письмовий стіл, стелаж і комод Монзана, диван, пюше приставний стіл, Ікеа, текстиль, штори та плед, гоме декор, на комоді робота художника Івана Єгельського, галерея 21, освітлення, стильові софіти, ліхтою ванна кімната, оздоблення, плитка з колекції Десіре Марца Цорона, Санфаєнс тумба, раковина і змішувачі, ідеал стандарт ванна. Роца змішувачі, ідеал стандарт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.